Вітаємо! Спортивне взуття бренду Vans. Ultra Cush Light. Супер легкі. Розмір сорок чотири і п'ять. Це американський бренд. Е, так, далі тридцять вісім. Знаєте, що носять цей бренд відомі спортсмени, актори, музиканти. тридцять шість з половиною. Вони зносостійкі, в них висока зносостійкість. Можна носити цей, це взуття роками. сорок два з половиною. Зверніть увагу, яка модель. Крута. Так, далі розмір тридцять дев'ять. У нас іде натуральний замш. Розмір сорок п'ять. тридцять сім. сорок п'ять. сорок один. сорок. Ціна за пару двадцять три євро. Це лот номер сім, я вам показую. В лоті е, сімнадцять одиниць. Так, сорок сьомий розмір. сороковий розмір. тридцять сім. Теж класна моделька. Е, так, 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 так. Розмір тридцять шість і п'ять. сорок три. Лоти невеличкі. Ціна хороша. тридцять дев'ять. Та розмір сорок два. Дівчата, ми на зв'язочку. Телефонуйте, пишіть нам. Ваш Луч.